І те знайшла домівку російського диверсанта в Москві. Його впізнали сусіди, а родичі поставились до журналістів не надто приязно. Маргарита Ситник з'ясувала, що російський розвідник не розкошує, живе в панельному будинку далеко від Кремля. Що розповіли сусіди, чи впізнали в Донбаському стрілкові полковника Гіркіна? Дивіться ексклюзив ТСН. Ось у цьому будинку на околиці Москви мешкає Ігор Єркін. Сусіди кажуть, тут живе майже вся його родина. Мати, колишня дружина, двоє дітей та рідна сестра. Востаннє його тут бачили кілька місяців тому. Сусіди впізнають так званого стрілкова з перших секунд за фото у камуфляжній формі, зробленим на Донбасі. Я не можу це точно. У нас в двісті живе 100%. процентів. тут уже давно давно вічі постійно прогулюється, буває пішком. нас ругают за то, что здесь типа, сборище всяких там алкашей собирается. Вчера бил, я его два, раза по телевизору Да вчера. ладно, это же Это Гирки, Посиди, да Живет он у нас здесь с самого рождения, у наших есть. Маму Мамуня, он вас много этаже что. Вот я его вчера видела, я ещё ленте вчера говорю, это Игорь Гиркин, из Донецка передача. Гиркина знают, усі старожили у будинку 8Б у Шенкурському проїзді, він живе з дитинства. Його однокласниця розповідає: "Завжди був мовчазний і замкнений. Заумний дуже. Да, Слажу. Ну, хорошо вчився. Ну, з ним як то ніхто не так так. Ката особо не входили. Чим займається Гіркін, ні для кого тут не таємниця. Он, може в гарячих точках виділя. Ну да, він, типу, воєнний тому, що я знаю. Так, Спицслужби, щось да, таке, там ж квітні ят... стає форму. Що робить на Донецьку? Чому змінив ім'я? Не знають. Йдемо питати у дружини, але її немає вдома. Сусідка каже, вони рідко спілкуються. Тому по відділити трьома поверхами вище квартира матері гіркіна. Біля неї натрапляємо на його рідну сестру та матір, але вони перекодуються у квартирі і погрожують викликати поліцію. Пізніше зустрічаємо їх у під'їзді. Роздратовані родичі полковника розвідки тікають від камери і зачиняють нас у будинку. Коли Гіркін повернеться на батьківщину, ніхто не знає. Сусідам він не звітує, хоча їм цікаво дізнатися, що він поробляє в Україні. Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви, ТСН, 1+,1.